Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму ютуб-каналі. Ви уявляєте, вже одинадцяте жовтня, а лише вчора було перше червня, здається так. І у мене дуже для вас багато новин, дуже багато. Ви знаєте, все змінилось у мене просто в, буквально в один день. Е, я, чесно кажучи, була щодо роботи, зараз мова щодо роботи, не тільки, там є ще у мене новини стосовно блогерства трошки, але основна новина – це щодо роботи. Я, якщо коротко, я її знову змінюю. Я обов'язково запишу на цю тему відео окреме. Ви знаєте, я така щаслива, я така рада, я, я така щаслива, ви не уявляєте. Я, у мене, мені здається, якщо б мені б запропонували головну роль в голлівудському фільмі з, з ким там, що дивились, з Томом Крузом, хоча то це вже не актуально, Том Круз, що там цей Том Круз, ну хто там в нас, хто в нас зараз зірка? Я б була б не така щаслива, як я зараз. Я реально вам говорю. Тому обов'язково буде відео, не знаю коли, трошки заспокоюсь і запишу, бо зараз я така, а, робота нова. І, е, і саме як це все вийшло. Ну, це все гішіхте, коротше, ціла історія. Обов'язково розповім. Кому цікаво вже, можете переходити у мене в телеграм-канал, от ку ар-код. І, або в посиланні під відео буде також ссылка, можете просто перейти напряму. Так. І перед тим, як ми почнемо обговорювати нашу тему, о, обов'язково скажіть, як у вас справи. Обов'язково прокоментуйте мій новий светр, що я його зря купувала. Обов'язково. Я хотіла вас познайомити з українським видавництвом ARTHuss. Можливо, ви вже знаєте, можливо, вперше чуєте, у якого я придбала вже, верніше, мені надіслали ось таку книгу, неймовірно цікаву та, що не менш важливо, красиву, про птахів, орнітографія. Ви знаєте, я коли обрала, я думала, боже, там є ще одна книга, яку я хочу в них замовити, але вона прийде, здається, лише в грудні. У них унікальні книжки, які я, ну, не бачила українською мовою у будь-кого іншого. Можливо, вони є, я не знайшла, чесно, бо я в них побачила ще одну книгу стосовно моди і дизайну. Хочу замовити, але в, в грудні, напевно, прийде. І я дуже погано розбираюсь в рослинах і в, <laughs> і в тваринах, і в птахах. Реально, дуже погано. Я, ну, я знаю, що там є сорока, ворона, і хто там ще, голуб. Все. Всі мої познання на цьому закінчуються. Я згадала нещодавно, що у мене бабуся, вони, коротше кажучи, в школі Ходили в ліс, вона мені розповідала, і слухали птахів, і по звуку, не тільки як вони виглядають, а ще й по звуку було таке завдання, определяли, який птах там сидить на дереві, оце і там ку-ку-ку-ку робить, так? Ну, ку-ку-ку-ку, <laughs> понятно, ну щось інше. Е, тому я вирішила, що я просто, по-перше, подивіться, як це все виглядає. Тобто намальовані не фото, а саме намальовані птахи з описом, і не просто описом, а тут їх значення, наприклад, дятел, значення міцність. І є легенда, що і самці, і самки дятлів відомі тим, що... Тобто тут, я не буду зараз все читати, але мені такий самий стиль, мені дуже подобається. Не просто, знаєте, як в підручнику по біології, перепрошую, біологи, але не просто там текст такий сухий, а ось якось вони так написали, знаєте, творчо. І я, коротше, з задоволенням ввечері реально переглядаю, читаю, і, можливо, ми з вами зробимо таку рубрику, наприклад, о, давайте, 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 я закриваю очі і обираю якийсь, якусь птаху. О, ку, кулик або кулик, не знаю, поправте, якщо не знаю. Значення. Давайте будемо на початку відео робити таке з вами ритуал. Ось така птах, такий птах. Якщо ви не знали. Блін, я б ось цього птаха реально в житті переплутала б, я не знаю, з чайкою. Кулик. Значення впертість, легенда. Кулики, або кулики, як сказати. Прибережні птахи з дуже вузьким дзьобом, до яких належать баранці, кульони. Боже, я це тут зараз буде наголос просто шалений. Коловодники та побережники. Давня китайська приказка говорить: у двобої між куликом і молюском виграє рибалка. <laughs> В одній байці кулик клював молюска, а той узяв та й сховався в мушлю на дзьобі птаха. Жоден із них не хотів поступатись, тож рибалка, який саме проходив повз, спіймав обох у сітку та з'їв на вечерю. Отак, ребят, треба по сторонам дивитись. Ми з вами зробимо таку рубрику. На початку відео будемо закритими очами обирати птаха. І е- дивіться, і знання, і весело, і, можливо, я наголоси ще українською повчу, бо з наголосами у мене така біда. Ну, не тільки з ними, але ви вже зрозуміли. Так, повертаємось до нашої актуальної теми. Як взагалі я про це дізналась? Мені мій, мій е, давній підписник скинув пост, і перше, що я подумала, пост на тему, що українців виганяють, все, Западну Україну виганяють зі Швейцарії, все, все, українці, а-а-а. Тобто, ну, хтось вирішив хайпануть на цій темі. А зараз вирішила я. <laughs> Хтось вирішив хайпануть, написав такий провокативний пост. І перше, що я відповіла, де Де взагалі інформація з офіційних джерел? Бо якщо немає інформації з офіційних джерел, якщо вона не додається в пості, я просто... Це для мене нічого. Е, я думаю, ладно, я подивлюсь сама, я, якщо ніхто не знає. Я подивилась і зайшла на сайт SEM, міграційний, Державний секретаріат з питань міграції, офіційний сайт. О, можливо, ви знаєте, ну, він так виглядає. Я залишу вам всі посилання, не, не безпокойтесь, всі посилання будуть під відео або тут. І вирішила сама розібратись, в чому ж взагалі питання, бо о, ці слухи ці ходили вже давно щодо Західної України, що ще навіть, здається, в двадцять третьому році, якщо я не помиляюсь, але реально давно. А, з чим це пов'язано? Що швейцарці не розуміють, чому сюди йде захід України, але не їде, наприклад, Маріуполь, не їде Харків, Чернігів, не їде Донецька область і так далі. Тобто їде Івано-Франківськ, Львів, їде Ужгород, їде там ще хтось. Але люди, які постраждали, я не говорю зараз, я не говорю зараз, що Західна Україна взагалі не постраждала, але буде дуже тупо говорити про те, що вона постраждала так само, як і Східна Україна, так, наприклад. А, тому питання таке, де інші люди? Чому ці тут, а де інші? Тобто Швейцарія, знаєте, так можна сміятись, говорити, що ну, ой, швейцарці такі, такі медлительні, такі повільні, ля-ля-ля. Але це їм не заважає все одно аналізувати. Вони не... Повільність не равно, не дорівнює е, глупість, неуважність. Е, вони розберуться. Просто, можливо, трошки довше з часом, але вони розберуться і приймуть якесь рішення. Чесно, я не очікувала, що вони його приймуть зараз. Не очікувала. Я думала, що вони його приймуть років через незрозуміло скільки. Але ось така реальність. І е, я, давайте зараз прочитаємо взагалі, про що йдеться мова. Чи дійсно е, в Західну Україну вже не будуть приймати? Чи дійсно їм не будуть продовжувати статуси? Чи дійсно зараз цих людей там виганять? Як пишуть в всіх цих е, каналах, лякають людей е, і так далі. Е, тому давайте розбиратись, ну, по полочкам. Так. Статус захисту S залишиться в силі, але нове регулювання для семи українських регіонів. Про які регіони йде мова? Волинь, Рівне, Львів, Тернопіль, Закарпаття, Івано-Франківськ, Чернівці. Скільки? Сі? Сім. Угу, все правильно. А, давайте читати. Тут невеликий <laughs> пост. Давайте прочитаємо.
А, у зв'язку з триваючою непередбачуваною ситуацією з безпекою та триваючими російськими атаками на значну частину української території, Федеральна Рада восьмого жовтня вирішила не скасовувати статус захисту S до сьомого березня двадцять сьомого року, якщо не відбудеться тривале поліпшення ситуації в Україні. Як кожен рік вони пишуть. Швейцарський парламент прийняв пропозицію Фрідлі під час своєї зимової сесії двадцять четвертого року. В двадцять четвертому, бачите, я переплутала, в двадцять четвертому зимова сесія. Ну, я кінець двадцять третього, двадцять четвертого. З першого листопада SEM буде розрізняти регіони, до яких повернення вважається розумним або необґрунтовано при оцінці нових заявок на отримання статусу захисту S. Новий регламент не застосовується до осіб, які вже мають статус захисту S у Швейцарії або членів їхньої сім'ї, які все ще проживають в Україні. Добре, не стосується, подивимось. SEM продовжуватиме розглядати кожну заявку в кожному конкретному випадку. Конкретному випадку. Якщо він відхилить заяву про захист на підставі того, що особа походить з району, до якого повернення вважається розумним, він видасть наказ про видалення. Однак, якщо виконання наказу про видалення не допускається або є необґрунтованим, особі буде надано тимчасовий допуск до Швейцарії. Ті, хто виключений зі статусу захисту S, все ще можуть подати заяву про надання притулку в Швейцарії. Нове положення набирає чинності першого листопада і застосовується до всіх заявок, оброблених після цієї дати, включаючи ті, що подані до цієї дати, але оброблені після тридцять першого жовтня. SEM визначає українські регіони, до яких повернення вважається розумним або необґрунтованим. А, наведений нижче список буде оновлено, якщо ситуація зміниться. Угу. Тобто зараз я виставляла також в телеграм-каналі, ситуація виглядає так. Ну, я думаю, що ви знаєте, де знаходяться ці регіони. А, так, за що ми, бідна моя Західна Україна, за що ми можемо з вами зацепитись тут? Тут є е, пев, певне речення. Е, якщо виконання наказу про видалення не допускається або є необґрунтованим, особі буде надано тимчасовий допуск до Швейцарії. Ті, хто виключений зі статусу S, все ще можуть подати заяву про надання притулку в Швейцарії. А, тобто, не йдеться мова, що... Давайте почитаємо на англійській ще раз. Unreasonable, the person will grant you... Тобто, навіть якщо ви лише статус S, ви можете все одно Залишитись в Швейцарії. Тобто, дивіться, зраду розганяти не треба. Давайте думати, як нам спасати Західну Україну від цього швейцарського режиму. У мене є ідея. Ідея заключається в тому, що ви можете зробити приписку в Харкові, якщо ви з якогось дуже безпечного регіону, якого, слава Богу, не затронула війна, так? Це такий, перепрошую, <laughs> військовий, можна, напевно, сказати, жарт. Але, по-друге, обстріли здійснюються на території всієї України, і, на мою особисту думку, не можна визначати безпечних або небезпечних територій. Вся Україна є небезпечною наразі територією, але, але безумовно, є регіони, які, нехай так і залишаться, ніколи не були під атакою, там спокійно всі ці вже четвертий рік йде, так, і все у них добре, нехай так і залишиться. Тому тут не йдеться мова про те, що всі, хто з цих регіонів, ми вам одразу відмовляємо. Ні. Тобто Швейцарія, вона а, дійсно буде розглядати кожний випадок окремо. Я вам наведу приклад, чому не треба розганяти знову ж цю зраду, що, наприклад, там є така... Це дійсно так, якщо у вас був притулок в іншій країні, в Швейцарія вам його не надасть, не надасть вам новий притулок в Швейцарії, тому що ви вже були десь, десь, вже десь проживали, вже десь реєструвались. І їм не важливо, коли це було, що ви вже цю реєстрацію скасували, це не важливо. Якщо вам потреб... ви потребуєте ще раз захисту, їдьте в ту країну, де ви були. Така логіка. І щоб ви не катались всією Європою, так, і потім не обирали. Тобто тут мова йде про захист, так, а не про тут мені не сподобалось, можна я поїду сюди. Не, не зрозуміло чому, але ладно. І... Але я читала, або мені хтось писав, або я прочитала, що е, мама або родина виїхала з дитиною, яка була неповнолітня. І вони десь зробили собі притулок. Коли дитина е, стала повнолітньою, е, вона захотіла поїхати кудись сама, і Швейцарія її прийняла на основі того, що на базі того, що за неї, е, за неї вирішувала її мати до цього. І не, не дивлячись на те, що в неї вже був десь прихисток, вона змогла собі його оформити в Швейцарії. Я це читала в якоїсь, здається, телеграм-каналі. І це, знаєте, виглядає насправді реально, бо вони як повільні, як вони іноді роблять там, можна сказати, не дуже логічні речі, але все одно вони дійсно розглядають кожний випадок. Можна подати апеляцію, можна довести, можна, можна розмовляти тут, можна говорити, і треба говорити. І якщо ви не згодні, можна пояснити, чому, і вас вислухають. Тобто перед вами двері ось так не зачинять і не скажуть, так, все, Івано-Франківськ на вихід. Ні. Тому я В принципі, це, це весь мій посил е, заключається в тому, е, що ви все одно можете спробувати приїхати, розповісти, чому ви приїжджаєте. І, і ваш е, окремий випадок будуть розглядати, а не тільки через те, що ви з якоїсь з цих областей. Тому я всім бажаю, не всім, я бажаю хорошим людям всього найкращого, щоб у вас все вийшло. А, перепрошую за мій гумор, можливо, в цьому відео, але він такий. <laughs> І давайте дивитись за ситуацією далі, як це буде зараз все виглядати. А, бо закон цей з першого листопада, здається, починає працювати. Давайте, да, з першого, з першого листопада. У нас сьогодні з вами одинадцяте жовтня. Тому давайте або швидесенько їдьте, хто хотів. <laughs> Ой, Боже. Е, або е, подивимось, як дійсно це буде виглядати в житті. Я також не розумію людей, які розганяються в телеграм-канал, що вони ви це робите, там писати, що ось українців виганяють. Ніхто українців не виганяє, просто змінюються правила, розумієте? Змінюються правила перебування для людей із різних областей. І, здається, це тільки Швейцарія зробила. Напишіть, будь ласка, чи є такі схожі закони в інших країнах? Там Німеччина, я не знаю, там Норвегія, можливо, Швеція, Бельгія. Де взагалі зараз, де яка ситуація? І де ви зараз знаходитесь, також напишіть мені, дуже цікаво. А, тому я бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, будь ласка. Я дуже вам вдячна за ваші коментарі. Натисніть на вподобайку, на лайк. Тут полетять серденьки. А, і що ще зробити? Ну, ще підписуйтесь, підписуйтесь на Телеграм. Раз уж тут підписались, то і на Телеграм підписуйтесь, і там пишіть. Якщо будуть запитання, також запитуйте. Ви ж знаєте, що я завжди відповідаю вам, завжди намагаюся допомогти. А, можливо, до речі, також, знаєте, багато людей в Телеграмі пишуть, там, що ми збираємось виїжджати в Швейцарію. Це також, можливо, ви також збираєтесь виїжджати в Швейцарію, і, можливо, ви знайдете собі компанію. Знаєте, принаймні їхати разом не так страшно і легше. Тому заходьте в Телеграм. Можливо, я, знаєте, навіть зроблю якийсь пост, під яким люди, які збираються виїжджати в Швейцарію, зможуть один одного знаходити. Можливо, ви навіть десь на кордоні зустрінетеся, далі поїдете разом. Я не знаю, або вже в Швейцарії. Разом все одно якось і легше, і спокійніше, і так далі. Я вже розповідала, що я раніше зв'язувала Мами виїжджали з дітьми, і я мам зв'язувала між собою, щоб вони або разом їхали, або просто одну одну інформували, або там зустрілись і так далі. Це було ще рік тому. Сподіваюся, у них також все добре. Все, мої друзі любі, я вас всіх цілую, обіймаю. Я сподіваюся, що у вас все добре. Якщо у вас будуть запитання, пишіть. Не забудьте ще раз підписатись. Чекайте відео про мою нову роботу. Ви не розумієте, яка я щаслива. Я реально, реально, я така щаслива, боже. Боже, а це просто мені запропонували роботу, яку я хотіла. Ви уявляєте, що це зі мною зробило? О. Починали ми з цього, з Абфальрунде, закінчи, закінчуємо, ну, тут. І це все за, за рік і... Скільки? Сьогодні? За рік і два місяці? Ні, за рік і три, три місяці. Ні, за рік і чотири місяці, бо о, жовтень ми також рахуємо. Вважаю, це дуже швидко, реально, дуже швидко, дуже радію. Все, я вас всіх цілую, обіймаю. Ось так цілую. М-м-м. Ось так обіймаю. М-м-м. <laughs> Все, пока.